О.Торвальд дав безплатний концерт у столиці. Послухати гурт зібралося кілька тисяч людей. Багато хто приїхав з інших міст. Так, нинішній представник України на Євробаченні віддячив усім, хто голосував за них під час національного відбору. Вікторія Рощина поспілкувалася з музикантами.
Цифра 3 на короткий номер <laughs> 7766, я правильно хоть говорю?
Да.
Вот. Приведет нас к победе.
На цих кадрах фронтмен гурту «О.Торвальд» Женя Галич закликає глядачів голосувати за них у фіналі національного відбіркового туру на пісенне Євробачення. Обіцяє, в разі перемоги дадуть безплатний концерт.
Я клянусь вам, я говорил уже об этом. Сделаем бесплатный концерт. Если мы пройдем, для всех, кто нам помогал, с Бухачем, со всем сделаем вот здесь на поляне в КПИ концерт. Обещаю, обещаю, если мы победим.
А це вже сьогодні на площі знань перед Київською політехнікою. Кілька тисяч фанатів зібралися в очікуванні обіцяного концерту. Їхали в столицю з усіх куточків України.
Я приїхала з міста Радомишль спеціально, щоб побачити вживу концерт О.Торвальд. О.Торвальд найкращий!
Я просто знаю, наскільки це шалена енергетика, наскільки хлопці віддаються на сцені, і я з задоволенням ходжу на кожен їх концерт.
О.Торвальд – це мій найулюбленіший український гурт. Потрібно підтримати хлопців, вони їдуть на Євробачення. Найсередині мене давно йде війна.
Самі ж хлопці кажуть, перемогу здобули завдяки підтримці глядачів, тож обіцянку виконали, попри щільний графік підготовки до Євробачення.
Багато всього відбувається, і заняття з вокалу, і англійської мови, і постановка, і там розкадровка, багато-багато всього. Нічого не змінилося. Ми так само хвилюємося перед тим, як виходити на сцену. Це приємно для них грати. Це завжди буде і було, і буде, і є приємно.
Перед початком концерту кілька запитань від ведучого на знання складу гурту та його пісень. На сцену хлопці кличуть гуртом. Під вигуки шанувальників музиканти з'являються на сцені. Починають із пісні «Тайм», з якою і представлятимуть Україну на Євробаченні. Цю пісню, за словами музикантів, вони невдовзі презентують і українською. Попри холод, люди танцювали і підспівували О.Торвальду близько 3 годин. Цьогорічне Євробачення Київ прийматиме в травні. Виступи співаків проходитимуть у Міжнародному виставковому центрі на лівому березі. Півфінали відбудуться 9 та 11 травня. Україна, як торішній переможець, виступатиме одразу у фіналі. О.Торвальд співатиме на сцені конкурсу 13 травня під 22 номером. Вікторія Рощина, Олександр Самойлов. Новини на Першому.